У селі Щербані на Полтавщині облаштоване одне найпростіше укриття. Розташоване воно на території ліцею. Місцеві жителі скаржаться, що двері укриття зачинені під час повітряної тривоги.
Така ситуація була з моїм племінником. Він уже зараз перший рік як не навчається в школі. Під час тривоги вони хотіли зайти до укриття, це було вдень, але вони сказали: от ви тут уже не навчаєтесь, будь ласка, навіть не проходьте на територію.
Ми пішли після першого вибуху шукати укриття. Ну і так вийшло, що ми його то знайшли, але воно оказалось, що воно закрите було. Потім вийшов якийсь чоловік, сказав, що воно відкрите, але туди ніхто не приходить.
Будівля Щербанівського ліцею огороджена забором. Є три входи на територію, два з яких постійно закриті, розповідає місцева жителька Ольга Дремова.
Ми живемо в той час, коли повинні знати, що ми можемо десь сховатися. На даний час ця можливість у нас її немає, тому що швидко потрапити в укриття нема змоги. Для того, щоб туди попасти, це треба обійти, ну, половину совхоза, щоб туди попасти. На даний час, ну, мені кожна хвилина – це час і це життя.
Протирадіаційне укриття у Щербанівському ліцеї вміщує триста осіб, розповіла директорка Наталія Драч.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, укриття закладів освіти під час здійснення освітнього процесу за очною формою навчання доступні тільки для учасників освітнього процесу. По завершенню освітнього процесу, тобто це десь приблизно після п'ятнадцятої години, можуть скористатися всі інші.
Під час навчального процесу укриттям можуть користуватися тільки учасники освітнього процесу. В той же час з цього ми можемо, ну, якби констатувати, що апріорі, коли навчальний процес у даних закладах освіти не проводиться, то доступ до укриттів під час сигналу повітряної тривоги повинен бути відкритим для усіх осіб, які хочуть там укритися.
За словами юристки, якщо під час повітряної тривоги існує загроза життю і здоров'ю людини, то питання має вирішувати на місці балансоутримувач приміщення. Якщо люди не можуть потрапити в укриття, потрібно викликати поліцію, радить Дар'я Маліннікова.
Я називаю такі люди, які життю не
Голова Щербанівської громади Ігор Процик запевнив Суспільне, що доступ до укриття є.
Є укриття найпростіші, є при школах, є при висотних будинках, тому питання укриттів, так, воно є. Але щоб сказати, що їх немає, це неправда буде.
Цивільним, які, наприклад, на вулиці, на зупинці, чи можуть вони
Не, нехай проходять підвали і ховаються. Підвали будинків висотних.
Щербанівський ліцей – це комунальна власність.
Можуть приходити відкрито, звичайно.
В ліцей.
Проблем немає.
Будь-який час. Будь-який час можуть.
Будь-який час.
Нині тривають проєктні роботи з розширення одного із наявних укриттів, розповів Ігор Процик.
В суспільстві, в суспільстві.
Усіма ними люди можуть користуватися в будь-який час, коли триває повітряна тривога. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.